Слава Богу, що все небо, ви знаєте, воно восхваляє нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, дійсно, коли ми говоримо про Різдво Христове, ми говоримо про Божу любов до людства. Ми говоримо, що дійсно Бог так сильно полюбив нас з вами сьогодні. І ми вже сьогодні читали і слухали це Боже Слово, де ангели звістили, що ця радісна новина буде для всіх людей. Ти і я включені в цей Божий план спасіння, слава Богу. І ви знаєте, коли ми читаємо Євангелія від Івана 3,16, і де сам Христос говорить до цього Никодима, що бо так Бог полюбив світ, що Він віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто тільки повірить, не загинув, але мав життя вічне, слава Богу. І сьогодні, ви знаєте, ми знаходимося в благословенному місці, де ми чуємо Слово Боже, і де ми можемо дійсно сьогодні збагачуватися цим Божим Словом. Ви знаєте, чому Христос прийшов? І коли ми читаємо Євангеліє від Матфія, де ангел звістив, що Марія народить сина і назве його ім'я Ісус, що значить Спаситель. Каже, Він спасе людей своїх. Ти є свій. І тому Христос прийшов для тебе і для мене сьогодні. І Він дійсно бажає сьогодні спасати людей. Він сьогодні бажає, щоб ця радісна звістка про народженого Христа якомога більше рознеслася до сердець людей. Щоб в людей була можливість прийняти, зробити цей вибір благословенний і мати життя вічне сьогодні. Євангелія від Івана, 3 розділ, всім нам відоме місце, я прочитаю його. <clears throat> Ісус говорить про свою смерть. Ми знаємо, що Він родився, щоб померти за тебе і за мене. Ми знаємо, Біблія говорить, що всі люди згрішили, і ні одна із людей не могла досягнути Божої праведності. Тому прийшов Син Божий, святий, непорочний. Він прийняв образ людини, пройшов все це земне життя. І євангелист Іван пише такі слова. І як Мойсей підняв змію в пустелі, так, щоб було так буде і піднятий Син людський, щоб кожен, хто тільки повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина свого у світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ. Слава Богу!
От для чого прийшов Ісус Христос. От чому сьогодні ми радіємо. От чому сьогодні дійсно ти і я щасливий, тому що ти маєш це життя вічне вже. Тому що ти повірив в прихід єдинородного Сина Божого. Ти прийняв його в своє життя. Ти почув свого часу цю добру звістку, цю радісну звістку. І ця вістка, яка прийшла в твоє серце, вона щось зробила своїм життям. Ти став новим твором, тому що Біблія так говорить. Коли ми читаємо цей розділ далі, де Христос говорить, що тобі треба народитися згори. Бог дійсно хоче зробити нову людину. Євангелист апостол Павло в післаннях до Коринтян, нам всім відоме місце Слова Божого, де говорить про Божу любов. І Різдво це говорить про Божу любов. Це 5 розділ з 14 вірша і нижче. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так, якщо один помер за всіх, то всі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. І далі я пропускаю, 17 вірш каже, отже, хто у Христі, той нове творіння, давнє минуле, ось тепер все нове. Давнє минуле, хто у Христі, те, що було колись, воно минуле. Каже, тепер все нове. Ти є новий у Христі Ісусі, ти є Божа дитина, ти є син Божий, ти є донька Божа. Ось чому прийшов Ісус, щоб зробити нове, щоб дійсно відродити тебе і мене до вічного життя. Тому що ми читаємо, що в цьому була виражена Божа любов. В приході Ісуса Христа ми бачимо цю Божу любов. Тому що Біблія каже, що всі згрішили, немає ні одного праведного. І тому прийшов Ісус Христос, Син Божий, і віддав своє життя за тебе і за мене, щоб ти сьогодні мав вічне життя. Тому що не післав Бог Сина, щоб судити цей світ, але щоб світ був спасений через нього. І далі ми читаємо Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Бог примирив тебе і мене. Ти маєш мир з Богом. Ми сьогодні чули про цей мир. Ти маєш мир з Богом через Христа. Ти вже не чужий. Ти вже не приходько. Ти являєшся своїм для Бога. І це є дійсно чудова, радісна звістка, коли ми сьогодні говоримо про нашого Господа Ісуса, який прийшов в цей світ. І для чого Він прийшов? Адже Бог у Христі примирив із собою світ, не зараховуючи їм їхніх переступів і доручивши нам слово примирення. І 21 вірш. Тож, того, хто не знав гріха, ми знаємо, що він не знав гріха. Він, з одної сторони, був Бог, з іншої сторони, він прийняв образ людини. Він проживав це життя. Ми читаємо Слово Боже, і ми бачимо, де він втомлявся, де він дійсно мав потребу і в воді, і в їжі. Каже, того, хто не знав гріха, він став жертвою за наш гріх, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Це є дійсно величне і для багатьох незрозуміло, як людина грішна може стати праведним перед Богом. А все через віру. То ми прочитали, що через віру в нього ми маємо мир з Богом. Прийнявши Його, ти примирився з Ним. Тепер ти є Його син. Ти вже не чужий. Тепер ти можеш приходити до Нього, прославляти Господа, просити в Нього милості. І ми знаємо, що Бог, Він вислуховує кожного з нас. Ми знаємо, що це дійсно ця новина, яку ми читали, де ангели звістили, ви знаєте, що ця радісна новина, вона буде для всіх людей. Сьогодні кожна людина має можливість дійсно стати новим творінням у Христі Ісусі, де ангели сказали такі слова. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для всіх людей. Для всіх людей сьогодні є ця новина. І сьогодні всі люди мають можливість почути. Сьогодні ти і я, тих, кого Бог вибрав, простив. На сьогодні на тобі і на мені є відповідальність. Щоб цю новину якомога більше людей могли почути сьогодні. Щоб в людей була можливість примиритись з Богом.
І знаєте, ці пастухи, вони рознесли цю вістку. Вони пішли і розповіли те, що вони почули. Що ми робимо з тим, що ми чуємо сьогодні? Чи ми ділимося тим живим хлібом? Тому що сьогодні дійсно люди потребують цього живого хліба. Вони потребують цієї їжі, духовної їжі, яка дійсно принесе їм життя, принесе їм радість, принесе їм мир. Бо хоче дійсно, щоб ця звістка не стала тільки 25 чи 7 числа. Щоб це було дійсно, щоб ми могли цим жити кожного дня. Щоб ми могли ділитися кожного дня з людьми про нашого Господа Ісуса. Що Він є надія для кожного із нас. Там, де безнадія, Ісус дає надію сьогодні. І ти маєш цю надію. Ти знаєш, як Він прийшов в твоє життя, як Він змінив твоє життя. І Він спроможний міняти сьогодні серця людей. Але людям потрібно почути про нашого Господа Ісуса. Хай Бог допоможе дійсно, дорогі друзі, щоб оця радісна новина була для багатьох людей, тому що Ісус прийшов для всіх людей. Ми про це прочитали. Ця новина буде для всіх людей. І Бог хоче сьогодні, щоб люди, вони почули цю радісну звістку. Хай Бог благословить кожного з нас. А йому за все нехай буде слава. Амінь. Наш добрий